Арт сити продовжує дивуватися сучасному мистецтву і дивувати ним вас. Сьогодні ми розповімо про шведського дизайнера Еріка Аберга, художника, який схрестив дві дитячі забавки – орігамі і кубики, отримавши в результаті гіпнотичний конструктор Ghostcube, грати в який можна дуже довго. Іграшка являє собою безліч дерев'яних кубиків, скріплених шарнірами в певних місцях, що надає всій конструкції приголомшливу рухливість. Він знає, чим загіпнотизувати глядача. Це не фотошоп і не відеоарт, це звичайна механіка, яка перетворює прості предмети на магію. Ці дерев'яні конструкції можуть набувати безлічі форм та варіацій, тільки б захотіти. Але дивне мистецтво можна не тільки дивувати, але й заробляти. Ерік продає інструкцію по створенню таких кубічних інсталяцій всього за десять євро. Але Ерік не єдиний, хто любить складати мистецьке лего. Іван Морісон і Хізер Пік з Великобританії нещодавно представили цікавий проект на стику науки і мистецтва. Змій, зроблений з тканинних трикутників, з'єднаних перемичками з вуглеводного волокна. Подивіться, як він літає. Сучасне мистецтво вже зовсім інше, ніж було навіть кілька років тому. Світ дуже швидко розвивається і іноді досягнення приголомшливої краси.